Привіт, друзі! Система накопичення енергії від VoltSmile. Розглянемо їх основні технічні характеристики. Поїхали! Гібридний інвертор GH5000TL від VoltSmile. Максимальна потужність під'єднуємо до інвертора 7 кВт. Максимальний вольтаж від сонячної системи до 500 вольт. Інвертор має 2 МППТ трекери по виходу 220 вольт. Максимальна потужність на виході інвертора 5 кВт. Максимальний струм заряду інвертора 95 А. Максимальний струм розряду 100 А. Інвертор має на борту різні інтерфейси комунікацій USB, RS-485 та CAN-шини. Voltsmile V10 Classic – це літій залізофосфатна акумуляторна батарея напругою 51 вольт та ємністю 100 Ах, тобто 5120 Вт годин. Максимальний струм заряду розряду 100 А. Комунікаційні порти CAN RS-485. В одну систему можна підключити до 16 акумуляторних модулів. Шафа навісна Voltsmile V10 для акумуляторних батарей типу V10 Classic. Кількість акумуляторних батарей, що розміщуються у шафі, до 2 штук. Шафа Voltsmile V10 Cabinet є складовою частиною системи накопичення енергії на основі акумуляторних батарей V10 Classic, які купуються окремо. Шафа призначена для настінного монтажу, легке встановлення з мінімальною кількістю інструментів. Монтажний набір у комплекті. Voltsmile W1 Classic – настінна літій залізофосфатна акумуляторна батарея, має напругу 51 вольт та ємність 200 Ах, тобто 10 240 Вт годин. Теж є складовою системою накопичення енергії. Максимальний струм заряду розряду 100 А. Високовольтні системи від Voltsmile. З чого вони складаються? Саме перший нижній блок – це базовий блок. На нього масштабуються звичайні акумулятори 100 Ах 51 вольт. Самий верхній блок – це саме високовольтний контролер, який контролює загальну систему, тобто її струм та напругу. А рекомендуємо кількість юнітів в одному ось цьому стеку до 6, включаючи базовий блок та верхній контролер. Система RPC складається зі спеціальних акумуляторних батарей, які не мають на передній панелі силових роз'ємів, якими вона підключається до інвертора. Цей роз'єм знаходиться у неї на задній панелі, і є він спеціальний для того, щоб ви могли оперативно масштабувати систему. Потім всі ці блоки підключаються до вихідного кабеля, ось таким от роз'ємом, і далі до вашого інвертора.
А для більш серйозних систем, наприклад, для вашого бізнесу, можна використовувати ось такі системи. Ми маємо звичайну шафу для систем V10 Classic. Вона масштабується зі звичайних акумуляторних батарей, у яких силові роз'єми вони знаходяться на передній панелі. Тобто шафа не має там відповідних роз'ємів, як RPC, але ми можемо її теж масштабувати до 6 юнітів, тобто 30 кВт годин енергії. Ось такими перемичками з'єднуємо паралельно наші модулі, і далі з основного блоку йде вихід до вашого інвертору. Все посилання, характеристики даного обладнання буде в описі під відео. На цьому у мене все. До нових зустрічей!